Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную прослухати консультацію «Фізичний розвиток дітей дошкільного віку взимку». Активні ігри та заняття на свіжому повітрі. Зима – це чудова пора для того, щоб діти рухалися, гралися на свіжому повітрі і зміцнювали своє здоров'я. Прогулянки взимку, незважаючи на холод, дуже корисні для дітей. Вони загартовують організм, підвищують імунітет і просто приносять масу задоволення. Чому фізична активність взимку так важлива? Зміцнення імунітету. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі допомагають зміцнити імунну систему дитини і зробити її більш стійкою до різних захворювань. Загартовування. Поступове збільшення часу перебування на морозі допомагає загартувати організм дитини. Розвиток рухових навичок. Зимові ігри допомагають розвивати координацію, спритність, силу і витривалість. Позитивний настрій. Активні ігри на, гри на свіжому повітрі сприяють виробленню ендорфінів, гормонів радості, що покращують настрій і знімають стрес. Які фізичні активності підходять для дітей взимку? Катання на санках – класична зимова розвага, яка приносить масу радості. Діти катаються на санках, ліплення сніговиків – творча діяльність, яка розвиває дрібну моторику і уяву. Діти ліп... ліплять сніговика, снігові битви – весела гра, яка дозволяє розрядитися і побігати. Діти грають у сніжки. Ходьба на лижах – чудовий вид фізичної активності, який зміцнює м'язи ніг і розвиває координацію. Діти ходять на лижах. Катання на ковзанах – відмінний спосіб розвинути баланс, координацію, прогулянки на свіжому повітрі. Просто прогулянки по парку або лісі принесуть багато користі для здоров'я. Організувати фізичну активність для дітей взимку. Одягайте дитину тепло, вибирайте одяг з натуральних матеріалів, який добре утримує тепло. Зробіть прогулянку цікавою, придумайте різноманітні ігри та завдання для дитини під час прогулянки. Чергуйте активні ігри з відпочинком, не перевантажуйте дитину фізичними навантаженнями. Заохочуйте дитину до руху, показуйте власний приклад і грайтеся разом з дитиною. Важливо пам'ятати, контролюйте час перебування на морозі, особливо для маленьких дітей важливо дотримуватися режиму і не переохолоджуватися. Спостерігайте за самопочуттям дитини. Якщо дитина почервоніла, з'явився озноб або дитина скаржиться на холод, негайно заберіть її з морозу. Зимові прогулянки можуть бути не тільки корисними, але й дуже веселими. Головне правильно організувати цей час і створити для дитини позитивний настрій. Гарного дня! Дякую за увагу!